Ми зайняли село на Запорізькому напрямку, П'ятихатки, ну і довгий час його утримували. От, тобто там теж різні ситуації було. От, тобто саме більше, що там здивувало, що на той момент вже там близилось до 1,5 року війни, і в тому селі, яке, ну, буквально з двох сторін обстрелювали, і, ну, там просто одні фундаменти. І там на той момент ще проживало десь до 10 цивільних людей по різним причинам. Ще одна там жіночка була, вона сама остання вийшла, кумедна така, там, ми там могли сидіти, ну, в погребах, там перезмінка, бо воно ж як відбувається, ти ж не заходиш, ти ж не знаходишся на позиції там 24/7, тобто ви міняєтеся, то там трішки відпочиваєте, трішки далі займаєте позицію, спостерігаєте, і вона там випадок був, десь дрон впав ворожий. Вона, не знаючи нічого толком, той дрон за одну лопасть іде в нашу сторону, каже: мальчики, посмотрите, що я вам принесла. А ми там обімліли, тому що на ньому така от бабаха примотана, і вона йде хоч би що. Ну, слава Богу, все минулося, нічого їй не сталося. Та.